Давайте з вами виконаємо вправу. У мене є два малюнка: колесо, крило. В кожному з цих слів пропущена буква Е або И. Як же правильно вписати Е чи И? Для цього в українській мові є правило. Щоб перевірити ненаголошений Е чи И, потрібно змінити слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Це правило ви можете знайти в підручнику на сторінці 17. Тож, одне колесо, а два колеса. У слові колеса у нас змінився наголос, і ми чітко чуємо звук Е. Колеса. Тож, у слово колесо потрібно писати букву Е. Колесо. Наступне одне крило, не чітко чуємо, бо немає наголосу на склад. А два крила. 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 Ми чуємо «и» наголошеним. Тому одне крило. Слово крило ми пишемо букву І. Крило. Спробуємо ще дібрати перевірне слово. Верба. Е чи И? Змінюємо слово. Верби багато. І чітко чуємо звук Е. Тому у слово верба пишу букву Е, бо перевірне слово верби. Наголос впав на Е. Спробуйте і ви виконати вправу 4 на сторінці 16 і вправу 6 на сторінці 17 за таким зразком.